Шановний Вікторе Федоровичу, останнім часом в Україні відбуваються події, які підривають міжнародний імідж України, довіру людей до влади і ваш особистий авторитет зокрема. Органами МВС вчиняються дії, які за загальноприйнятими нормами кваліфікуються як переслідування за переконання, репресії. Ознаками репресій є вибірковість, упередженість і неадекватність застосування норм закону до громадян. Застосовуються заходи насильницького отримання зізнань, катування. Значно, майже удвічі зросла порівняно з минулими роками кількість людей, які загинули у камерах тимчасового утримання. Почастішали випадки перешкоджання міліції діяльності журналістів і громадських організацій. Міжнародного розголосу набула справа організатора і учасників підприємницького майдану. За підозрою у причетності до вибуху у Запоріжжі без належних підстав і доказів затримано і утримується у слідчих ізоляторах кільканадцять членів патріотичних організацій. Безпідставно відбуваються затримання і обшуки відомих українських журналістів. При цьому, за офіційними даними, значно зріс рівень злочинності. Міністр внутрішніх справ Могильов довів свою професійну непридатність. Виходячи з наведених обставин, вважаємо за необхідне: перше. Негайно здійснити прокурорську перевірку резонансних справ, які мають ознаки переслідувань репресій, вжити заходів для припинення протизаконних переслідувань, перевірити доцільність утримання під вартою учасників акцій протесту та членів громадських організацій, розслідувати випадки тиску на журналістів та перешкоджання їхній професійній діяльності, обґрунтованість затримань та обшуків у журналістів, розслідувати випадки перешкоджання діяльності громадських організацій. Третє. Звільнити Могильова АВ від виконання своїх обов'язків. Відкритий лист підтримує 35 громадських організацій, а тепер запрошую вас підписати цей лист.
Всім відомо те, що президент показав нашому Могильову жовту карточку. Тому від імені, скажімо, наших націонал-демократичних сил, від імені тих людей, які піддаються політичним репресіям, від імені тих людей, яких зганьбила наша правоохоронна система, якщо її можна назвати правоохоронною, я показую ще одну жовту і автоматично червону карточку міністру внутрішніх справ України пану Могильову.